Знаєте, який один із найзатребуваніших форматів франшизи серед інвесторів? Вендинги. Покажу на прикладі Риги та як виглядають саме вендинги квітів. У холодильнику, гарно запаковані у стильній прозорій вітрині, доступні у будь-який час доби. За цією красою ховається грамотно продумана франчайзингова модель. Це мінімум людського та операційного ресурсу. Немає потреби в повноцінному магазині, персоналі, оренді приміщення. Все автоматизовано. Це вау-продукт, який сам себе продає. Автомат виглядає красиво, сучасно та привертає увагу. Це нова хвиля вендингу, естетичного, технологічного і з високою маржинальністю. І для франчайзі, які шукають сучасний, простий в управлінні, але ефективний бізнес, це справді цікавий напрямок. Формат вже активно працює у багатьох країнах Європи, і Україна не виняток. Але в Латвії він з'явився порівняно нещодавно і почав активно розвиватися. А тепер напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви інвестувати в такий бізнес.